Так цікаво, що ми тільки привезли вулики. Тут видно, так? Що бджола літає. Я просто сказав, що давай поставимо і цей. Відкриємо. Може, бджола це летить. Цікаво, може це розвідник і прилетить рій до нас. Було б прикольно. Як ми купили цей бордовий вулик, то разом з ним ми купили також блакитний. І як приїхали додому, ми згадали, що знаємо одну людину, яка колись згадувала, що займалася пасікою. Ми подзвонили до неї, і вона сказала, що продає вулики, і що ніби що в один вулик залетіли бджоли. Ми приїхали відразу до неї в той же самий день, і виявилося, що в два корпуси, точніше в чотири корпуси влетіли бджоли. То ми забрали ті чотири корпуси, вийшло, що це два вулика, ніби повноцінних, так як продаються в інтернеті. І таким чином ми вже мали чотири вулика повноцінних, і також доробили один корпус на українську поширену рамку, так, щоб він міг ставати на дно від, я не знаю, яка це рамка, як це називається, ну, коротше, трошки менше. Я маю ось то змочити, щоб вони були важкі і не хотіли летіти. Прикольно. Перший раз це я роблю. Вже майже сіли. Зараз ще трохи їх побризкаю. Але вон майже всі сидять. Це той вулик, що ми купили з бджолами. Це нам залетів рій. Тут рій. Я вчора їздив ловити, якщо це так можна назвати. А то ми зі Славіком їздили, видлубувалися зі стіни. Тільки ми дивилися там всередину, матку не знайшли. Не знаю, чи просто ми не додивилися. Але в цьому то матка є, ми знайшли. А в цьому навіть маточник потягнули на, на нову матку. Можливо, ми тут цьому, цей маточник переставимо сюди.